Так, починаємо з лаймового фрешу. Його 30 мл. Апельсинового фрешу нам потрібно 90 мл. Гранатового соку нам потрібно 270 мл. Далі сік кавуна. Його потрібно 700 мл. Трошки віділью. Гранатовий сироп гренадін. Його потрібно 45 мл. 45 мл соуса Ворчестер. У ворчестерський соус входить дуже багато інгредієнтів, і його доволі складно зробити в себе вдома. Тому я його завжди купляю в магазині. Він продається в сільпо. Останній інгредієнт – це чорний перець. Чорного перцю нам потрібна одна барна ложка. Це трохи менше, ніж чайна. Так, десь так.